Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Короткий гайд для новачків по стейкінгу, топ три платформи. Стейкінг – це процес зберігання криптовалюти, за який ви отримуєте винагороди, простіше кажучи, як депозит в банку. І ми розглянемо сьогодні, які є відсотки та активи на Trust Wallet, BingX та Gate io. Ну просто тому, що зараз як Binance, так і Bybit, у них вже якийсь золотий стандарт, один відсоток на всіх активах. Хоча варто відмітити, Bybit – це завжди топчик по стейкінгу U S D T. Починаємо з Trust Wallet. Топовий гаманець, активи та відсотки бачите на екрані. DOT, Atom, Injective, Near від семи до шістнадцяти. На деяких активах ще більше. Заходимо, перевіряємо у вкладці Earn. Наступна платформа, доволі відома вже біржа BingX. До речі, на каналі в мене є розширене відео, залишу в описі. Тут у нас вже на топових активчиках по десять відсотків. Aptos, Arbitrum, Avax, Link, Near, Toncoin, X R P, Sui. У мене там, до речі, F I L і Toncoin валяються і капають собі. Наступна платформа Gate io. І тут система трохи інша, у вас нібито беруть в позику ваші монети, але подивіться на відсотки. Чим популярніша монета, тим більше відсотки. По чотириста рідко буває, у мене було пару раз, а ось вже по сорок відсотків та й нижче дуже частенько, двадцять, десять, п'ятнадцять. Ну і величезний плюс, там є майже все. У мене по-різному буває, по сорок там лежить, по п'ятнадцять буває, було чотириста дев'яносто дев'ять. Ось така підбірка з трьох платформ. Наразі тут найкращі пропозиції. Заходимо, перевіряємо, що у вас безхозне лежить, перекидуємо і хай працює. Якщо немає аккаунту на цих біржах, реєструйтесь за моїм партнерським посиланням, отримуєте більші знижки та бонуси. Підписуйтесь також на телеграм-канал, там частіше оновлення та більше інформації. Всі посилання будуть під відео. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.